Хотів підпалити буржуйку і сам загорівся. В одному із сіл Горохівщини на Волині стався нещасний випадок. Чоловік отримав сильні опіки, вогнем уражено 63% тіла. Біда сталася 30 грудня надвечір. Чоловіка госпіталізували в обласну клінічну лікарню. Там постраждалого стабілізували, але через велику площу опіків чоловіка довелося перевести до Львівського опікового центру.
Зі слів, наскільки мені відомо, хотіли підпалити буржуйку, але в результаті замість дизпалива, щоб палити там чи дрова, чи що, полили бензином, в результаті чого був спалах і, відповідно, вогонь, я так розумію, що перекинувся безпосередньо на постраждалого. Була бригада Горохівського відділення, яка, відповідно, надала допомогу. Було послано з Луцька на зустріч бригаду для того, щоб хворого доставити у відповідний лікувальний заклад, тобто міську клінічну лікарню, де є опікове відділення. Безпосередньо було повідомлено чергового лікаря опікового відділення, що такий важкий хворий буде транспортовано, і вже поставивши внутрішньовенний та внутрішньокістковий доступ, хворий був транспортований у відповідний лікувальний заклад, де згодом хворий був стабілізований в міській клінічній лікарні, також нашою бригадою був перевезений на місто Львів у безпосередньо.